Ой, ходить сон. Туторіал. Дуже багато коментарів щодо того, щоб я показав повний процес створення каверів для TikTok. Тому я нарешті взяв себе в руки та створив цей урок. Раджу всім одягнути навушники, тому що мова піде і про об'ємне звучання. Отже, для запису колажів з вокалом я використовую додаток акапелла. Для початку обираємо сітку, яка підходить по кількості голосів. У мене це буде 6 віконечок. Далі потрібну тривалість для запису. Вихідне відео більше хвилини, тому я обираю 3 хвилини. Вставляю відео дівчини під псевдонімом Торія, яке потрапило мені з рекомендацій, і починаю писати. Так як я пишу не з партитури, а на слух, я спочатку довго і нудно проспівую партії, щоб зрозуміти, як будуть розподілятися голоси.
Питається сон дрімоти, а де ж будем ночувати?
І не завжди це вдало виходить одразу. В даному випадку я записав спочатку другий і третій голоси, а потім вже голосову підтримку. Півкомпозиції ці нижні три голоси тримаються на одній ноті, створюючи непохитний стійкий звук, після якого розходження на різні ноти буде дуже помітно. Якщо подобається моя творчість, підписуйтеся на канал та соцмережі, що є в описі цього відео. Коли всі партії записані, зберігаємо окремий відеофайл з готовою роботою та мультитрек з усіма голосами. Звісно, якщо це не складна робота, або ви записуєте певні інструменти замість голосу, на цьому можна зупинитися. Але я ще почаклую над голосами в музичному редакторі. Для цього я використовую Samplitude. Я вже з ним біля 15 років і ніяк не можу заставити себе перейти на інші більш відомі програми. Отже, створюю проєкт. Мені вистачить 8 треків, адже голосів всього 6. Пару доріжок залишаю для можливого розділення чи притаскування аудіо. Заливаю всі партії і розставляю все. Дуже люблю, щоб був лад у проєкті.
Спочатку основний голос дівчини, потім другий, третій голоси і далі вже три інструментальні голоси. Так як мобільний додаток створений спеціально для запису таких відео, мені не доводиться синхронізувати звук. Всі партії починаються з нульової секунди. Далі нормалізую голоси і роблю первинний баланс звуку, щоб кожна партія була на своєму звуковому рівні і не випирала більше, ніж основний голос.
Ой, ходить
Щоб виділити певну партію, дати їй трохи дзвінкості, додаю верхніх частот.
питається,
А нижні в чоловічих партіях прибираю на мінус 10. Для того, щоб мої голоси не забивали басами, адже лінія басового голосу і так є в іншій партії. І саме той бас головний. Багато коментарів читав в ТікТоці про те, що люди не вірять, що звук записаний на звичайну гарнітуру айфону. Відповідаю, це дійсно так. Ви це побачили вже з додатку, що я пишу кожну партію окремо. Звісно, є свої нюанси. На верхніх нотах або при гучному співі звук зашкалює і доводиться переписувати. Також і в налаштуваннях айфону є певні пункти для зміни чутливості звуку через навушники. Треба перепробувати всі варіанти і обрати для себе індивідуально. А от з тихими вокальними партіями, як у цій пісні, проблеми зворотні. З'являються шуми через те, що мікрофон намагається виловити тихий звук. Тому доводиться інколи використовувати шумодав – denoise. Тут обираю лояльні налаштування в залежності від звуку, щоб програма не з'їла зайві частоти голосу, а тільки шум. Додаємо об'ємний хол або реверберацію на кожен голос. Зазвичай для таких повільних і ліричних пісень я виставляю ще й затримку по часу, щоб хвіст цього ефекту був довгим. Ще одна фішка, яку я люблю робити, це розподілення партій по каналах. Всі партії зараз звучать в моноформаті, тобто посередині. По-перше, це перевантаження, а по-друге, це каша, в якій всі мої старання губляться. І тут не те, що звичайному слухачу, а й професіоналу буде важко розчути всі партії. Тому дві з них розкидаю в ліве і праве вухо. Якщо ви зараз в навушниках, ви почуєте різницю.
Там, де хата,
Також, в залежності від мелодії, буває так, що деякі ноти провалюються по звуку. Наприклад, співаєш вгорі, а декілька нот знизу. І вони, звісно, одразу відрізняються за гучністю.
Та де ж будем ночувати?
Для вирівнювання такого звучання використовую ще один ефект. Він працює по типу компресора. Гучні звуки приглушає, а тихі трохи підсилює.
Та де ж будем ночувати?
В даному випадку ставлю його тільки на дві свої партії. Але в принципі можна було б і без цього ефекту, якщо б запис був на професійний мікрофон.
Де дитина малеся.
Я ще довго потім переслуховую кожен момент пісні, щоб ще раз підправити звучання, якщо це потрібно, і виводжу готовий трек. На цьому все. До речі, я вперше роблю подібний урок, тому якщо сподобалося, обов'язково став вподобайку і пиши коментар. Читаю все, тому якщо виникнуть питання, питайте.